Моє серце тебе чує, і заслоною, хоч і схований, але люблю тебе і шаную, шаную. О Ісусе,
Ти як робиш кіно, то не співай, бо я тобі потім включу, як воно виходить.
моє серце тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную.
Слава Христу!
О Ісусе, вірним ти
Прихований, моє серце тебе чує, під заслоною
Слава Христу! Слава Христу! Слава Христу!
схований, але люблю тебе і шаную, шаную.
Вірас, вірас. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków.
Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти благословенною смертю та воскресінням Христовим обдарував нас новим життям, збережи в нас плоди свого милосердя і вчини, щоби ми, беручи участь у цій тайні, завжди жили в поклонінні Тобі, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Тепер отримаємо благословіння на цю святу літургію, яка є передбачена на сьогоднішній день. Стаємо перед Богом в смиренні і просимо, щоб Господь Бог обдарував нас своєю благодаттю.
Просимо, Господи, нехай щедре благословення зійде на Твій народ, котрий вшановує спомин смерті Твого Сина і надіється на своє воскресіння. Відпусти йому провини, уділи розради, укріпи його у святій вірі та забезпеч йому вічне спасіння через Христа Господа нашого.
Амінь.
Зараз ще пару хвилиночок подаруємо Найсвятіший Сакрамент, Пресвяті дари, і потім будемо вже мали можливість йти додому. Завтра запрошуємо вас на нічну службу Божу, в якій будемо прославляти вже Воскреслого Ісуса Христа, переживати Його Пасху, перехід зі смерті до життя. Будемо теж мати після Святої Літургії резурекцію, процесію великоночну. Теж просимо, щоб ви принесли воду для посвячення, щоб ви мали цю пасхальну воду в своєму домі, свічки, щоб ви могли освячувати великодні страви, власне, зі світлом Воскреслого Ісуса Христа. І це буде, власне, на завершення Святої Літургії, а за дня служба Божа теж буде на 12 годину. Wielbię Ciebie w
każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Niechaj będzie
pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, Ten niebieski testament.
Niechaj będzie
pochwalony
od nas wszystkich
uwielbiony Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament.
Niechaj będzie
pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament.